Сім апаратів для штучної вентиляції легень доставили днями з Італії для медичних закладів Одещини активісти громадських організацій «Національна рада з охорони здоров'я та безпеки», «Центр регіональних досліджень» та «Rewilding Ukraine» Ігор Студенников і Олег Дьяков. Один із таких апаратів отримало реанімаційне відділення Ренійської міської лікарні.
Я хотів би подякувати нашим друзям з Асоціації українців у місті Верона Мальві ді Україна, компанії «Моноліт Італія Норд», які доклали дуже багато зусиль для того, щоб Одеська область отримала кілька апаратів ШВЛ.
На півдні Одещини такі апарати доставлено у лікарні Ренійської, Саф'янівської та Вилковської громад. На півночі – Подільській, Куяльницькій та іншим громадам.
Аппарат может быть использован для длительной вентиляции легких. Вот. Имеет много функций. Вот. Подается сюда кислород, подается воздух под давлением. И он имеет различные режимы. Здесь имеется специальный монитор для отображения функций давления, пульс, сатурация. Вот. И мы можем регулировать, соответственно, по монитору различные его функции.
Це дійсно така дуже корисна і дуже, скажімо так, коштовна така справа насправді, тому що вартість кожного апарату вона варіюється там від приблизно 600 тисяч гривень до там приблизно 2 мільйонів, там, залежно від марки, залежно від призначення апарату, його складності. Це абсолютно нові апарати, і це дуже гарно, тому що вони мають працювати довго, вони мають працювати надійно і вони мають врятовувати життя наших співгромадян.
Найближчим часом Одещина отримає ще 5 апаратів штучної вентиляції легень, повідомив Ігор Студенников. Головна умова спонсорів щодо експлуатації обладнання – надання хворим безоплатної допомоги. Якщо говорити про Ренійську громаду, то вона оголосила 2023 рік роком охорони здоров'я. Сама громада почала докладати великих зусиль для того, щоб мешканці та численні переселенці отримували якнайбільше медичних послуг. Продовжується утеплення лікарні задля комфорту пацієнтів та економія енергоресурсів.
Бюджетом Ренійської громади на цей рік передбачено придбання медичного обладнання на суму 14 мільйонів гривень. Але сьогодні ми отримуємо від наших спонсорів додатково, і це дуже важливо, цей апарат штучної вентиляції легенів. І я вважаю, що це дуже важливе придбання. Велика подяка нашим спонсорам. І з придбанням цього, тобто цього апарату, значно розширяться можливості наших лікарів.
Генеральний директор Ренійської лікарні Олег Бурля, який у 2008 році проходив стажування в Італії, щиро подякував спонсорам.
Buongiorno per tutti noi amici dell'Italia.
Grazie mille.